Привіт, мої хороші, привіт, мої золоті! Рада вас вітати на каналі Таро Україна. Сьогодні дуже хочу подивитись Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець, як пройдуть найближчі дні, чого очікувати від ворога. Не забувайте підписуватись. Дніпро. От ви спокою ворогу не даєте. От ви спокою ворогу не даєте. От йому чомусь хочеться, щоб у вас води питної нормальної не було. Щоб ви не процвітали. Жабою давиться, да? Заздрить страшне, що ви вільні. От вишукує якийсь вдалий момент, щоб вам саме вашому розквіту завдати шкоду, інфраструктурі. І щоб жертви були. Так, будемо зараз уточнювати, щось поганці активізувались, Дніпро. От бачила ваш автовокзал. Ну, таке страшне. Но все одно, як місто тримається, да? Що все працює, функціонує. Все одно. Скільки б нас не били, да, ми все одно літаємо. Дніпро. Ворог, от знаєте, я думала, мені здалося, ворог як чекає на якийсь знак. Зараз там карта перша лежала, можете на початок перемотати. От як на якийсь знак. Тут бачите зірку? Щоб йому як підсвітили, куди бить, бачите? Щоб світло, побачите? Покажи мені. Ціль. Чекає на якусь ціль, що йому дадуть, наведуть. От що мене збентежило ще. І знову показує навчання або якась соціальна інституція, де поруч люди відпочивають. Тут, дивіться, тут може бути така небезпека, що воно як зненацька, і люди просто гуляють, відпочивають, і люди не очікують на якусь проблему, особливо з неба. Так хочеться жити, да, звичайним життям. Дніпро найближчі дні.
Ну, по воді з води небезпека. Ну, тут будуть люди, які будуть зливати інформацію, їх будуть вистежувати, знищувати. Є небезпека, Дніпро? Є небезпека. І будуть якісь розборки, гроші де у місті. Прям такі, що один на одного будуть переводити стрілки. Дніпро в найближчі дні. Захищатись будете від чогось. Отак, по-перше, вам. Ні, дивіться, от, дивіться, по-перше, вам дадуть, ну, посилять захист, але від якогось виду зброї, а ворог вдарить чимось іншим. Можливий удар. Саме по інфраструктурі. Ворог планує. Павлоград. Кажуть, небезпечно чомусь для цивільних. Якась небезпечна, дуже сильна ситуація. Ворогу надають інформацію, що в Павлограді, через Павлоград, десь поруч, якийсь рух військових. І він буде нібито бити військовий якийсь об'єкт. А там його, ну, по факту, немає. Гучно буде, може бути гучно. Так, Кривий Ріг. Бо ворог там часто літає, да? Дрони там щось. Він там собі проклав маршрут. Кривий Ріг, найближчі дні. Хитрість. Треба буде хитрити. Вам чомусь кажуть, щоб вибудувати безпекову ситуацію кращу, треба час, якого у вас немає. Тобто ви знаєте, де у вас прогалина, ви її зможете закрити, у вас буде спокійніше, але трошки пізніше. Кривий Ріг, найближчий період. Ворог щось, от знаєте, якби ви були прифронтові, я б сказала, що ДРГ шастає. Ворог я хоче зробити шкоду. Ну, цивільні, знаєте, от дивляться, щось, от бояться, що щось зараз от влетить. От майже влетіло в місто, майже влучило. Але є можливість збиття на підльоті до міста. Буде атака. І не одна. От якимось одним тим самим маршрутом. У людей буде трошки паніка, що може кудись виїхати, але заспокоїться, бо там виїздити нема куди. Кривий Ріг. Найближчі дні. Захист треба посилювати.
Якусь допомогу обіцяну не отримаєте, чомусь кажуть. Щось вам пообіцяють по допомозі, вона не прийде. Ну, або, знаєте, видадуть, але або не повну. Не додадуть. Кривий Ріг найближчі дні. Самі по собі. Тут, ну, тут треба бути, тут буде гучно, але є можливість, що не влетить в місто. Дивіться, передмістя впаде. Але ворог буде намагатися пробитися саме в центр, щоб от зробити якусь для себе картинку. Знову ж таки, що там були військові, а там виключно цивільні. Чомусь у нього буде якийсь фетіш бити біля парків. Парки, цвинтарі, не знаю. Цвинтарі ми вже бачили, парки. Нікополь, найближчі дні. Передмістя і місто може бути гучно, показує вірогідність прильоту. Будуть якісь проблеми з постачанням, може з водою, якісь аварії, але вони будуть ліквідовані. І там якийсь момент буде, що вже почнуть наші збивати. Не все буде долітати. Марганець. Марганцю буде якийсь момент дуже гучний. Дуже гучний. Там треба буде трошки дітей поховати. Ну, не одним словом поховати, ви зрозуміли, не загибель, а ховати треба буде. Посидіти десь в безпеці. Щось будуть військові робити, і ворог буде у відповідь відповідати. Посадки будуть горіти, може, приватний сектор. От як горить щось, знаєте, як щось сухе від ворога згорає. Да, тут є небезпека, небезпека смерті, тому треба, ну, от буде гучно, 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 коли починаються розкати, знаєте, ну ви знаєте, як це. Я, на жаль, це знаю. То треба буде пересидіти, не ходіть по відкритій місцевості.